Ігор Станіславович, які надії на бюджет? Те, що чулося з Верховної Ради там, і те, що подавалося, то дуже тяжкий бюджет буде. А як же нашій області, яка настільки велика і настільки малонаселена, і школам, і ФАПам, і взагалі?
А що ви вкладаєте в слово «надії»? Вже в самому запитанні надії. Песимістично, оптимістично. Все буде залежати від прийнятого бюджету державного, від того будемо будувати свої плани, перспективи. Так що треба дочекати. Якщо цього не буде зроблено, то буде прийнято бюджет, рівень бюджету минулого року. Пам'ятаєте, були такі випадки, що ми без бюджету жили півроку. Хвататись тут за голову, я думаю, не слід. Якраз зараз треба підходити до цього питання виважено, конкретно і прораховано.
Ще таке питання: от є Центр державно-приватного партнерства. За рік які результати їх роботи і, можливо, скільки грошей з обласного бюджету пішло на їх? Бо я вперше чую, що взагалі є якісь результати роботи.
Всі комунальні підприємства, звіти їх призначені на січень-лютий місяць. Я запрошую, щоб це було прозоро і телебачення, і журналістів. Будь ласка, висвітліть всі питання, які вас цікавлять з приводу діяльності цих комунальних підприємств.